7 квітня християни відзначають свято, яке вважають третім за значенням після Різдва та Великодня. Саме Благовіщення Пресвятої Богородиці, кажуть у Бердичівському Свято-Миколаївському соборі, є одним з найбільших празників у церковному році, адже початок відліку всіх свят для вірян основується на ньому.
Основа свята була в тому, що ще від свого народження Пресвята Богородиця була преднаречена бути матір'ю Бога. Але коли вона виховувалася при храмі в Єрусалимському, звичайно, це від неї було спочатку сокрито. І ось коли в момент, коли вона читала книгу пророка Ісаї, по преданню так сказано, що читаючи книгу пророка Ісаї, де сказано, що діва прийме і зачне сина свого, народить сина і нарекуть йому ім'я Еммануїл. І саме в цей момент їй було явлення Архангела Гавриїла, де сказав: «Радуйся, благодатна, з тобою Господь». Такі слова вчути благодатна, та не кожна людина удостоєна таких величних слів. І далі ще Архангел благовествує їй, що ось ти зачнеш у чреві своїм і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. І Він спасе світ від рабства.
Діва Марія ніяк не могла зрозуміти, як можна так зачати дитя. На це архангел Гавриїл сказав лише, що вища сила обійме Богородицю, на що вона проявила велике смирення.
Певно, як і кожній людині, нам, в частності, задається таке питання, сумніви якісь. Навіть, а як же ж може так відбутися неприродним шляхом? І от Архангел далі благовествує їй, що твоя родичка Єлизавета в старості зачала і вже 6 місяців в ожиданні сина. Це майбутня мати Іоанна Хрестителя, вона була родичкою Пресвятої Богородиці. І от після благовістування Архангела Гавриїла Пресвята Богородиця не могла поділитися радістю, а радість в чому заключалася тільки? Покамість радість тільки в тому, що її посвятив Господь Бог. Іншої радості, такої фізичної радості вона не відчувала, вона не могла поділитися ні з ким, навіть своїм обручником Іосифом.
Богородиця хотіла зустрітися з Єлизаветою. Розповідають, що на місці їхньої зустрічі й донині існує діючий монастир, до якого приходять молитися вірні. Втім, свідком народження Іоанна Хрестителя, сина своєї родички, Діва Марія не стала.
І от зустрівши її, Пресвяту Богородицю, Єлизавета сказала такі прекрасні крилаті слова: «Звідки мені така радість, що сама мати Господа мого прийшла до мене, не знаючи навіть про її благовіщення конкретно».
І ось після того є в церковному співі, кожен день на службі співається такий пісноспів, навіть «Величить душа моя Господа». Оце величні такі слова, які Пресвята Богородиця сказала, що «Величить душа моя Господа і возрадується дух мой про Бога Спаса мого».
Вінець спасіння людства криється у величі цього свята, кажуть святі отці. Хоч не усі в це вірили, та більшість приймали на віру.
Сам якраз початок від Благовіщення Богородиці починається початок спасіння людства. Пресвята Богородиця перша, їй було дане перше узнати якраз початок спасіння, тому що іудеї на той час говорили про що? Вони чекали Спаса Збавителя, який прийде до ізраїльського народу і поверне, звільнить їх від рабства римського рабства і подарує їм радість, велику радість нового царя, ожидали іудеї. Яким чином це мало бути пришестя, ще вони не знали, тому що коли народився Христос, багато хто і до кінця, навіть і при його народженні, і при його месіанській діяльності, багато хто того і не зрозумів. А от Пресвята Богородиця, вона перше серце своєму зложила ті слова, що від сьогоднішнього дня починається спасіння всього людства.
Суворо дотримуватися посту варто останнього тижня, радять священики. Адже цей час перед Великоднем має стати днями очікування і молитви. Якщо у вівторок згадують, як Христос навчав у храмі Єрусалимському і як народ вважав його пророком, то Великої середи православні християни пригадують, як Ісуса віддали на страждання і смерть. У четвер віряни шанують становлення таїнства причастя тіла і крові Христових.
Спочатку була вечеря по іудейському чину з апостолами, а після того Христос сказав, що з сьогоднішнього дня я вже не маю більше вкусити з вами вечері спільної, аж поки не наступить Царство Боже. І от, розломивши хліб і благословивши чашу, він дає, скаже, це будете творити на спогад про мене, на майбутнє. І от в четвер ранку згадується тайна Святої Євхаристії, це як початок богослужінь церковних, а вечором в четвер уже служиться страсті Христові, тобто розп'яття, згадую, тому що це так побудовані служби, що це в четвер вечором ми служимо утренню п'ятницю.
Великої п'ятниці Ісус був розп'ятий на хресті за гріхи людей. У суботу Спаситель душею зійшов у пекло і вивів звідти душі праведників.